Кому б не хотілося, аби доба тривала не 24 а хоча б годин 50. Щоб усе встигати досить і того, що природа подарувала, головне вміло розподілити час. Простой способ это планировать свой рабочий день. Да, вот писать список діл, которые мне нужно выполнить сегодня. Следующий этап это разделить эти дела на важные и срочные. Важные несрочные неважне важно і и не важно не не перевтомлюватися, важливо розставляти нові точки відліку для подальшої роботи. Кожний раз, когда ми з цього списку щось виконуємо, важливо це відмічати. для того, чтобы энергией, Да, энергией. Что, ага, я уже это сделал, то есть я могу вздохнуть и приступить к новому делу. Психологи та експерти з тайм менеджменту добре знаються на теорії. Реальні ж працівники інколи навіть інтуїтивно все це виконують. Основна задача розбивається по степені критичності, беруть саме критичні задачі і чесно говоря, мені поки не вдається зробити всі ті задачі, які я хочу. Щось завжди опускаю, але що ми Так і має бути, якщо знати особливості свого характеру і відповідно до них керувати робочим процесом. Например? Есть же люди, которые не могут без внешних контактов, им, им очень хочется общаться, у них иногда может весь рабочий день уходить на общение. И тогда ну, вот ставить себе вот эти временные рамки, да, что я могу пойти на 10 минут с кем-то пообщаться и обязательно следить, чтобы выполнять эти временные рамки. Якщо поспостерігати за своєю робочою активністю, можна розподілити завдання відповідно до найпродуктивніших годин. Я ставляю саме такі комплексні задачі на, на вечір і ну, коли можна подумати і в тишині працювати. А на протяжні дня страшки робити якісь дуже швидкі, дуже, ну, ну, би, очну как такі динамічні задачі, які потребують швидкості і качіства. І ще одна порада: не несіть роботу додому. Щоб ефективно працювати, необхідно час від часу відпочивати.